Я не берусь до всіх проєктів, я берусь до тих проєктів, які мені цікаві. Було таке, що я відкрив сценарій, прочитав чотири сторінки, я його закрив і сказав дякую, це так шаблонно.
Це якийсь відомий проєкт?
Да.
А як тобі вдалося вибудувати працю з режисерами з Європи?
І в тому ж кафе у Варшаві вона каже, все, каже, ми знайшли Гамлета, ми відміняємо тур по Україні в пошуках Гамлета. Він психопат.
А психопатів завжди цікаво грати. А що не так з кіносеріальним виробництвом?
Потрібно покривати всі запити. Потрібно робити шлак, відвертий шлак, середнє і хороше.
Ну, ти боїшся, наприклад, що твоє ім'я може асоціюватися з якимсь скандалом?
Треба бути дуже уважними, тому що наше суспільство зараз дуже реактивне. У нас трошечки чорно-біле все.
А що по конкуренції у вашій професії?
А я думав, ти Артемій Єгоров. І так дуже багато. Я є я, я є самодостатній. Я ще ж колись і репом займався, і реп читав.
Яка багатогранна особистість Роман Луцький?